Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд чергового поєдинку сьогоднішнього ігрового дня, в якому зустрічаються представники бронзової бізнес-ліги. Футзальний колектив у грі. Атака! Непоганий шанс. Остащук поліз на Габру. Володимир у Віяру. Пас йде в напрямку 77-го номера. Той пробиває підступно по воротам Сергія Ліфін. Подібну ситуацію Фігель! Простріл, ще одна передача на Кунського випрошувалася, але вирішив той на Кунського. Іван спокійно в напрямку Новака. Удар з носка, немає взяття воріт. Тут також втрата. Поліз лівий на суперника. Пробиває правою, а не лівою. І м'яч в напрямку чужих воріт. Вакал. Допомога партнерам, удар Габра на висоті. Тут передача поміж ніг проходить. Атака, забивати можна, 1-0! Віяр досягає бажаного. Максим Дриль. У нього була хороша можливість перед тим. І з другої спроби він реалізував. Стрийку. Обробив свій м'яч під зручну ногу. Удар від Кунського ми не бачимо. Є Мар'ян, обігрався Жовтовським. Гука той начебто пройшов. Передача у підка. Правом скористається. Удар по воротам від Дениса Дубанича. М'яч летить на флангу Жовтовського. На Кунського. Той пробиває з носка, Ліфінський зачепив снаряд. І обслуговує звітний поєдинок. Третій рефері Іван Вишиваний. Пробив Дубанич під поперечку. Номер на ударній позиції. Володимир Ісаєнко розвернувся. Переграв суперника, пробив лівою. Прав. Чимось це схоже на шахову партію, але в цьому сутність футзалу. Жовтовський! Ліфінський. Все. Буде одна спроба. Він покотив на Жовтовського. Заблокував тут спокійно Ісаєнко суперник. Кунського здавалося, чи сам пробиває. Тут не було гри рукою, ну забагато возиться з м'ячем команда Віяр і загубили свій епізод. Дача від Фігеля. Остащук дуже довго розганяється. Може самотужки пробити в дальній кут. Кунський, браво! Ліфінський помилився. Удар від Новака. Ще буде одна спроба в Жовтовського. Новак! Кутовий мав попереду. Про це не варто забувати. Зараз Дубанич на ударній позиції. Голу немає. Який момент! Вступає у відбір. Правда, атака вимальовується досить цікаво. Дубанич, удар повз ворота! Як не менше, він така темна конячка цього поєдинку. Зараз Панкевич може забити. Не в Далі віддав передачу Жовтовський п'ятою. Удар, рикошет, гол! Дубанич не забиває у чужі, натомість відзначається у власні ворота. Ну і, мабуть, цей гол стане ключовим. Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Щойно це правило спрацювало, 3-0, Новак! Ну все. Добив Віяр суперника. Ви знаєте, коли боксер після нокдауну.
За все суперника гравці ВІЯР. Удар дальній кут, Габра на висоті, лівий вперед, Вакал. Дає можливість сьогодні пограти усім. Достатньо кількість часу. Ще один вистріл від лівого. Та футбол аж ніяк не конкуренти. Це види спорту, які доповнюють один одного. І це Мана Хом'яка. Дубарич. Удар по воротам! І знову без гола. Шукає підтримки партнерів. Пас в центральну зону. Габра! Ліфінський. М'яч у грі, потрібно грати. Жовтовський. Вихід віч-на-віч. Удар! Сейв! Була ще одна спроба, здавалося. Бережіть один одного, підтримуйте Україну, підтримуйте наші Збройні сили. Ну і знайте, що перемагає той, хто вірить у свою перемогу.